Волиняни масово відреагували на заклик допомогти п'ятдесят першій окремій гвардійській механізованій бригаді, що базується в княжому місті над Лугою. На благодійний рахунок частини вже надійшло близько півмільйона гривень. Майже сто тисяч із них переказали жителі Володимира Волинського.
Внески зробили міський голова, виконавчий комітет, управління та підрозділи виконавчого комітету, дитячі садочки, заклади бюджетної сфери, комунальні підприємства.
Військовим краяни допомагають не лише коштами. Вже три тижні волонтери з усієї області безплатно разом з військовими ремонтують розконсервовану бойову техніку. Через хронічне недофінансування в частині не могли утримувати техніку в належному стані. Наприклад, бойові машини піхоти роками не виїжджали за межі бригади. До речі, її торік планували розформувати, але цього не сталося.
Баки топливні просто забиті, осадок, грязь. І щоб почистити систему, на одну машину два чоловіка треба потратити два дні. Е, попрацювавши тиждень, ну, ну треба якось щось зробити. І от я от таку маленьку очисну установочку зробив, щоб тратити годину-півтори на машину, не два дні.
Народний умілець Анатолій Семенюк показав, як працює система очищення, яку він виготовив власноруч.
Я тільки сьогодні неї привіз. Я за суботу-неділю е, закупив те, що треба, і суботу-неділю зробив це. І от сьогодні зранку привіз, от ми пробуємо. Працює гарно.
Найактивнішими помічниками військових стали нововолинці і Володимир Волинці. Вони першими запропонували свої послуги.
Я слюсар по ремонту автомобілів, працюю на птахофабриці у Володимирі Волинському. І прийшов оце от допомогти встановити техніку. Вона тут вийшла у нас застояна, треба було це от, е, насоси, ну, встановлювати, е, настроювати форсунки.
Який стан техніки?
Стан ще нормальний, буде ще служити армії, треба тільки трохи довести до пуття її. Ну, відремонтував вже шоста машина.
Мешканець Нововолинська Іван Федорович Файдалюк, колишній водій-далекобійник, нині на пенсії. Каже, не міг всидіти вдома, коли почув, що треба допомогти армії.
З дітьми, і діти тут. І ми допомагаємо. Вже третя неділя йде. Ми тут працюємо. Вон стоїть одна машина вже запущена, друга, третя. Це вже йде четвертий автомобіль. Комплектуємо, купляємо запчасті. Самі знаєте, яка у нас зараз армія.
За чиї кошти?
За свої. Я, чесно сказати, я не підраховую ці речі. Я вважаю, що це потрібно. Аби каже, так зробив, було б, воно вже те все вже було б на колесах, бігало б.
Вражений роботою волонтерів заступник командира бригади з озброєння підполковник Микола Кухтін.
За цей місяць. Буквально більше, ніж ми зробили тут за двадцять років.
О, це відверто, прикро кажучи, але воно так і є. На теперішній час одна треть у нас залишилась техніки, що треба зробити. От. Але зараз вже трошки накатано йде.
Ремонт техніки п'ятдесят першої окремої механізованої бригади за участю волонтерів триватиме орієнтовно ще декілька тижнів. Продовжується і збір благодійних внесків на допомогу військовому з'єднанню.